Ми вистоїмо все. Ми є нащадки найміцніших. Брехні не стерпимо і люттю опромінимось. Для тих, хто нам перечити зібрався і кисень закриває, ми приготуємо коктейль, і геть не молотова, а такий, щоб всі боялись. Рецепт дуже простий. Беремо наш незламний дух і нашу щиру віру. Додаймо трішки ненависті й озвірину. І все оце замішуємо у єдності між нами. У дусі перемоги і віри в світле і мирне, тихе небо з зірками. Все вистоїм, усіх поборемо. Хто йде на нашу землю з ножиком, в моменті стає ворогом, а потім утікає, гублячи снарягу. Товарищ капитан, там звери, и вы туда нас посылаете, да это же не операция, а смерть для наших. А ми всі ржемо, дивлячись на них, як файно утікають, і добрива залишили, ото буде врожаю. А як же вся розруха? Нічого відбудуємо. А як же всі загиблі? Піднімемо чарку мовчки, подякуємо тим, хто захистили і вибили, і помовчимо за тих, хто був невинними і мирними. І будемо всі пам'ятати. Усі до одного. Цього ми вам ніколи, виродки, ніколи не пробачимо. І ваших безневинних не зачепимо. Ми не такі, як ви. Нас вчили бути чемними, нас вчили бути гідними, достойними людьми, щоб до самої смерті всі пишались навкруги. Нас вчили жити правдою і ненько поважати, а не п'ятдесятьох від одного втікати. Нас вчили брат за брата і слабших захищати. Нас вчили за своє та до останнього стояти. Нас вчили! А вам брехали. І сидите в лайні. Нічого у вас не зміниться, брехливі с**ни. Поваги у вас немає. І правда не своя. А ми своє відстоїмо, бо це наша земля. Слава Україні!